Зверніть увагу на головку з пластиковим ножем для тримера Makita UR100D. Там є комплектація DVAE, D, але все одно UR100 – це основна модель. Значить, дивіться, чим цікаво така головка. Ви її використовуєте замість стандартної головки з пластиковою ліскою, вдягаєте цю головку з ножем. Ножі міняються. Ось місце показано. Давайте, мабуть, спочатку її розпакую, а потім буду розказувати. Тому що коробку дивитися особливо не цікаво, а от те, що всередині, це дійсно ексклюзивчик такий. Так, папірець викидаю. Ось така головочка. Тобто вона за рахунок того, що тример з невеликої потужності UR100, нагадаю, 12-вольтовий, у нього і ліска одна штучка, і ніж також одна штучка. Тому майте на увазі. На більш потужних там є головка з трьома ножами, тут один. Чим вона цікава? Тим, що під час того, як тример у нас розкручує головку, цей ніж від центробіжної сили виходить з свого місця і працює. Якщо він стикається з якоюсь перешкодою, він просто ховається всередину головки і не ламається. Це великий плюс. Тому живе він досить таки довго, довше, ніж ліска, і косить набагато бодріше, ніж ліска. Тому навіть невеличким цим тримером UR100D можна якісь бур'яни з мізинець, там, ну, до мізинчика перерізати без проблем, тому що дає він 10 тисяч обертів на хвилину і, відповідно, працює дуже активно. Міняються ножи дуже просто, тобто це зворотня сторона. От, треба буде головку зняти з тримера, само собою. От, далі ось я ніж натиснув, у нас вона починає виходити. Трошки ми їй допомагаємо сюди, хоп, ніж знятий. Ці ножи продаються окремо, як і корд косильний, точно так же і ножі можна купувати окремо, ніякої проблеми нема, коштують вони невеличкі гроші, в принципі, що ви ліски накупите пачку, що кілька ножів, ну, плюс-мінус те на те вийде. Але зверніть увагу, що вони досить гострі, заточені. Тут, не знаю, камера передасть чи ні. Пробуємо. О, ну, трошки видно, що штука така досить гостра, от, і шматує бур'ян вона нормальна. Тому однозначно, якщо у вас є тример UR100D, я рекомендую спробувати. Якщо тільки купуєте тример, ну, знову ж таки, хочете про запас беріть. Не хочете, візьміть тример, покосіть. Якщо вас він влаштовує, то окей. Якщо бачите, що десь не справляється, то отака головка з пластиковим ножем, вона вирішує вам питання надовго. До того ж, самі ножі, вони являються витратним матеріалом, головка у вас, ну, умовно кажучи, вічна. Тому що вона з землею не контактує, контактують лише оці ножі з перешкодами, тому головка буде жити, ножі міняються. Упаковка продається по 5 штук, коштує невеличкі гроші, тому там проблеми замінити немає. Тепер дивіться, при вставленні ножа намальований ніж, намальоване, куди його вставляти стрілочками, тому тут без якихось питань протягли, вставили. От тепер саме головне, хоп, защелкнути, все. Ніж собі крутиться вільно, намотали на тример, знову ж таки, на цій частині вказано, як підключати, як, ну, Як намотати <laughs> головку на тример, нічого складного немає, і після цього одразу починаєте працювати. Тому штука надзвичайно ефективна, вона збільшує потужність, точніше не потужність, а ефективність вашого тримера Makita UR100, і з нею цікавіше і менше шуму. Тому зверніть увагу, під відео, на відео посилання на сторінку товара. І якщо не виходить знайти, напишіть в коментарях, скину пряме посилання і будете мати на увазі. До речі, також тут є код для замовлення, це заводський код, по ньому також можна знайти цю головку у нас на сайті.